Скандинавська піала. Ніби locals. Звично, ніби не дуже по-норвежському. Ну, я не очікувала <laughs> натрапити тут на таку історію. Я запізнилася на літак. Друзі, вітаю вас. Я зараз знаходжуся в Норвегії на вокзалі. Я вирушаю до Азії в експедицію. Тиждень тому хтось мені сказав, що я вирушу в Азію, в мандрівку, я б ніколи в житті не повірила. Треба завжди мати запасний план. Він у мене лежав на поличці і чекав найкращого оптимального часу. І цей час прийшов. І да, це поїздка до Азії. Знаєте, друзі, я не можу в це повірити реально. Повірити в те, що я їду в мандрівку, Боже, яку я вже скільки років мріяла. Попереду 20 годин дороги. Звісно, мені буде приємна ваша підтримка, коментарі, вподобайки, тому що реально я їду сама і мені, ну, реально трохи стрьомно. Поділіться, будь ласка, чи було вам страшно? Чи боялися ви їхати наодинці? Чи це тільки я так боюся? Чи це зазвичай такий нормальний природній процес? По-друге, це Азія, але з іншої сторони, мені так хочеться, так кортить, ви навіть не уявляєте. Hi. Hi.
It's a corgi.
Corgi?
Yeah.
This boy? Is this boy?
She's a girl.
Girl, Corgi.
Twiggy. Twiggy from the English movie star in the 60s.
This interesting moment that people usually take animals with yourself when they travel. She travel with you?
Yeah.
And it's comfortable to travel with dog?
Yeah, I mean, I would say so. Yeah.
She's so cute. You know, I touch she and I feel myself more nice. So much because I'm a little bit nervous <laughs> in traveling, but she gives some nice energy, you know? Oh, sweet. Да, друзі, я зараз в Осло. Коротше, я сіла в потяг і стала їхати до Осло, щоб потім там пересісти до аеропорту. І цей потяг, він запізнився на 20 хвилин. Ну, Бог з ним, запізнився, то запізнився. І коли я приїхала в Осло, виходить, що там щось сталося на лінії, на іншій. Всі потяги відмінили, які їдуть до аеропорту. Компанія, яка мала би довозити нас до аеропорту, вона надала автобуси. Я поки знайшла цей автобус, То я дивлюся, в мене через годину вже відправляється літак. І стоїть така ще черга переді мною, 40 хвилин тільки треба їхати до самого аеропорту. І я запізнилася на літак. На літак до Bangkok. Я в шоці, я просто в шоці. Але в мене такого ніколи не було. Я скільки не їздила в аеропорти, вони завжди приїжджали вчасно. Значить, мені треба бути тут. Швидко перелаштовуватися і щось робити. Ну що ж, друзі, я пропоную прогулятися вздовж цієї річки Акерсельва і подивитися якісь альтернативні варіанти відпочинку в Осло. Вон навіть хтось на лодці надувній плаває. Часом мені так здається, що світ спостерігає за нами, підглядає. Коли ми напоримо дурниць якихось, світ нас кришує. Що ви хочете сказати моїм глядачам? Що любов має бути на першому місці завжди, да? І тут є качки, і майже мангрові зарості. Ну, виходить, що я багато в Bangkok не пропустила. Обабіч річки от є такі зони для відпочинку. Що в нас тут є? Взяла собі ось такий тазичок чаю і Нью-Йорк чизкейк. Зараз буду пробувати, який він тут в Норвегії. Ця чашка, вона реально здорова, подивіться, яка вона. Кажу, немає у вас супа? Вона каже, супу немає. І наливає мені чай в таку чашку. Суп. Знаєте, отак сходу знайти суп, як ми звикли в нас, тут так і не вийде дуже просто. Тут, зазвичай, якісь бістро, бутерброди, це такі кав'ярні. Але я спробую пошукати, де можна, щоб, знаєте, нормально поїсти. Але знаєте, що мені найбільше тут подобається? <clears throat> Те, що це такий закапелок, де немає натовпів туристів. Можна посидіти, розслабитися. В кінці кінців допити оцей баняк чаю, який мені зробили в Осло.
Ніби locals. Оце місцина те, що треба. <laughs> Що я обожнюю в кав'ярнях в Норвегії, так це водичка. Вулики стоять із бджолами. От. Друзі, а ще, як ви могли помітити, в мене з'явився новий друг. Мій блогерський. Це окрема історія, окрема радість. Робиш апгрейд того, на що ти знімаєш, якось в тебе можливості прямо розширюються. Я купила собі цю камеру і от... Сподіваюся, вона приносить радість не лише мені, а й вам під час перегляду. Якщо це так, то пишіть, да, Іра, стало краще. Отакі якісь андеграундні штуки тут можна знайти. Ну, гарно ж. Ну, а це вже попахує Амстердамом. Не очікувала <laughs> натрапити тут на таку історію в Осло. Ну, це дуже прикольно. Виглядає максимально неочікувано. Отакі дворики. Тут цікаві люди теж сюди захожують. Мені вже пора повертатися на автобус. Я би тут ще трошечки більше затусила. Ну, або такі. Сходила в компанію, цю, що я їхала потягом, і, ну, звісно, вони мені відмовилися компенсувати мої втрати на квиток на літак, але вони мені компенсували принаймні дорогу назад додому, тому що в мене було два куплено квитка. Один квиток був до Осло, а інший з Осло до аеропорту. Ну, оскільки я не доїхала цим потягом з Осло до аеропорту через те, що там виникла проблема на лінії, вони мені компенсували зараз дорогу назад Осло-Фредрікстад. Ось такий квиточок. Поїм ось тут.
Азіатська кухня. Так, ну що, друзі, давайте підведемо підсумки. Перше, треба закладати не 2 години до аеропорту, а 3, а то й 4, якщо ми летимо в такі великі рейси. По-друге, напевно, купувати якусь страховку в таких випадках. Зазвичай вилітаєш та й вилітаєш. Третій момент, треба дуже швидко орієнтуватися в таких ситуаціях. Немає того потяга, що робити? Треба йти на край вокзалу, тому що там почали подавати автобуси, бігти. Або ж навпаки, 4. Буває така історія, що просто не треба їхати.